Тоді що,
По першому мені понятно.
тоді ми розпочинаємо комісію.
Починаємо.
У нас е, кворуму сьогодні немає.
Як це немає? Є. Гу.
Розглядати ви маєте можливість, але приймати рішення не можете.
Ні, я, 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 ні, я кажу для того, щоб ми прийняли. Е,
Немає, поэтому кворум є.
Ні, так заслухать, то ми ж заслухаємо.
Заслухати можете, але не у вас все буде на розгляд сесії в зв'язку з відсутністю кворуму.
да. Ну я ж ну, я хотів до чого дійти. <laughs> Мене вже десять разів да, всі перебили, я не, не встиг до,
Усі перебили, разів п'ятнадцять.
Не хватило членів комісії.
до да. Ну, але ж ми маємо право заслухати, так? То, да, да.
Хто не ходить повиключати, довести до п'яти чоловік, троє нас ходить, нормально комісія буде.
І, і тоді ми почнемо, да? Заслухаємо по першому е, проекту рішення, значить, е, його назва про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства житлової експлуатації Роменської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Да виключіть їх вообще.
Виділяється фінансова підтримка в сумі шістсот тисяч, знімається із поточного ремонту укриттів. Вони і так виконують ці роботи. Тобто це не додаткові кошти, це кошти були передбачені саме цьому підприємству, тільки змінюється стаття витрат із поточного ремонту на заробітну плату.
Угу. Так. Запитання може, чи що?
Я вже задавав питання і получив відповідь.
Зрозуміло, так?
Ні, мені Віталіївна сказала, що я там должен утримуватися чи ні.
Зрозуміло.
Я просто запитувала вас, не буду вас контролювати.
Так.
Так.
По нашому, значить, комісії проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Міськводоканал» двадцять п'ятий рік.
На розгляд сесії.
Фінансова підтримка в сумі один мільйон триста тисяч, із них мільйон двісті на е, погашення по заборгованості електроенергії і сто тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів.
Не вспіває місяць початися, як вже кажуть, відключимо, відключимо.
Та знаємо, знаємо, тільки не знаю, що ми далі будемо робити, бо
Я, я не знаю вообще, так оце ж
Куди ви
коштів
я кажу.
гроші?
немає. Це так.
Куди ви ці гроші діваєте? Чи пропиваєте?
От даємо туди в РЕС, чи як воно, РЕМ, РЕС, вони однакові.
Да, ну, тарифи не піднімаємо, так? Воно ж виходить, да.
На розгляд сесії.
Да, на розгляд сесії. Послухали, заслухали інформацію.
Ні, так ти його то сам тут же персонально пишеться, що хто за, а тоді.
А, ми ж, так ми ж, ми ж, ми ж,
Так ми заслухали, а
А
ми ж,
що?
яка різниця?
Нема кворуму для за.
Все одно.
а?
Що?
В них нема кворуму для за.
Ви що?
Ні, ну немає кворуму, ну
Ні, ви тільки, ви, ви тільки розглядаєте, ви не можете голосувати.
Так ми ж, ми ж не голосуємо, це коли кворум.
Ж так же, Людмила Володимирівна?
Звісно, в них немає
ні.
Не зразу, що на розгляд в зв'язку, да, в зв'язку з відсутністю.
кворуму. Ви тільки розглядаєте і все.
А може договоримося, в кого якісь питання, чи хтось проти,
Розглянути можна.
Ні, ну питання може бути, а як, ну все-таки.
так, так хай тоді й балака, хто проти, да? А хто не проти, мовчить.
Звичайно. Да, правильно, так, звичайно.
Да, так що, добре.
Все, все вірно.
Заслухали інформацію, якщо питань немає, тоді переходимо до третього проекту рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства, комбінат комунальних підприємств Роменської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Та знову ж таки, це не додаткові кошти, це кошти програми благоустрою, а саме е, знімаємо з придбання піску шістсот дев'яносто сім тисяч двісті, так як це буде нецільове використання коштів, тому що пісок у нас є, зима була, залишки достатні на наступний рік, на <clears throat> зимовий період достатньо.
Закінчилась зима, я пам'ятаю.
І вже проведена закупівля по щебеню, там економія триста тридцять дев'ять тисяч шістсот, ми їх перенаправляємо на придбання паливно-мастильних матеріалів.
Угу.
А чого у нас економія по щебню? Що у нас ями кончились?
Відкриті були торги, були оголошені, було декілька учасників, вони понизили вартість. Ну, зменшили вартість і економію.
Так до закупили б ще щебня, правильно?
Достатньо, поки що станом потрібно все в межах.
Ні, ну була ж, була ж якась заявка, була, була заявка якась на цьому, ну, понятно.
По програмі є скільки-то кубів, тому
Да. Добре, є ще питання?
для того, щоб, розумієте, для того, щоб щебінь далі використовувати і підсипка, і все інше, у нас збільшується автопарк, транспортні засоби. Станом на сьогоднішній день у нас є ще сміттєвоз, який скоро вже вийде в експлуатацію, і в подальшому ще буде трактор. А паливно-мастильних матеріалів передбачено на ту кількість, яка була, вибачте мене, в вісімнадцятому році.
Угу.
Тобто в будь-якому випадку в них не буде вистачати палива. Розумієте, в чому справа? І тобто щебеню набратися для того, щоб він просто лежав тупо, ми цього не можемо зробити.
Ні, я вас понял. Я вас... Мені дійшло.
Добре.
А, а це, ви кажете, це якийсь новий мусоровоз?
Сміттєвоз, те, що ми виділяли кошти рішення міської ради, вже він прийшов, ну ще
Угу. Я вже, угу.
Один із, один із працівників сказав, каже, прийшов новий, тот саме, а зарплату не додають.
не висвітлювали.
Я кажу, вам уменьшати зарплату треба.
Да.
Нова машина, вона більше буде, тот саме, економніше, да.
Гайки крутить не треба, да. Руки будуть чисті.
Так. Далі.
Далі, значить, третій ми заслухали, да, інформацію.
Так а ми до безконечності К П К М П будемо штат увеличивать машин. Можна так до безконечності?
А він не увеличується, те саме. Кожна машина має ресурс.
А, ну я понял.
Те, що старе, воно відходить.
Кое-що список.
Має ще, я хочу вам сказати про те, що амортизацію і знос, і не всі автомобілі вони підлягають тому, щоб вони в подальшому використовувалися. Не забуваємо про це, тому що є такі транспортні засоби, які вже потребують не то, що капітального ремонту, а капітальний ремонт їх таку має колосальну вартість, що краще придбати
Уже дорожче, чим те саме, да.
Я понял.
новий, чим...
Я понял. Перезва їх уже жде. Ну, не той перезва, а той, що там на Дудіна.
Понятно. Добре, четвертий, значить, цей проект рішення про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Зміни, так?
Значить, придбання люків зменшується на суму дев'ять тисяч триста шістдесят і перенаправляється на придбання цементу.
Да?
Це по ЖЕКу Шкеті. Вона звернулася з листом, їй потрібно для того, щоб установити.
Угу.
Далі додається поточний ремонт туалетів на суму сорок дев'ять тисяч сімсот десять, а знімається із поточного ремонту колесовідвійних брусів, ця ж сума сорок дев'ять. І також поточний ремонт автобусних зупинок зменшується на суму дванадцять тисяч п'ятсот шістдесят одна гривня п'ятдесят дві копійки і додається у нас встановлення урн. Тобто зупинки Е, разом з урнами. Далі, придбання піску повністю знімається вся сума шістсот дев'яносто сім, що я озвучувала, і придбання щебеню економія.
Угу.
Далі ще у нас є дві, дві позиції по Укрнафті з двадцять четвертого року. Це капітальний ремонт теплової мережі по вулиці Калнишевського, де йде співфінансування із місцевого бюджету на суму сімсот п'ять тисяч вісімсот сорок шість тисяч. І реконструкція вуличного водопроводу, так як ми його робили коригування вже двічі, то сума співфінансування із місцевого бюджету один мільйон сто вісімдесят дві тисячі тридцять сім. І також у двадцять четвертому році виділялися кошти в сумі дев'яносто тисяч. Це було цільове призначення на послугу бульдозера, саме ТОВ «Талан» надавав нам це призначення, воно з двадцять четвертому році було не використано, і тому зараз переноситься на двадцять п'ятий рік. Все, більше інших.
Віталіна, поки свіже те саме, а де в нас е, на туалети виділяються гроші, тому що, чи в тому числі і те, що ми сьогодні робимо?
Це не те. Це вуличні туалети, дерев'яна конструкція, які знаходяться по нашій громаді. У нас є на балансі в комунальній власності туалети, які робляться ремонт. Да.
А скажіть Люки, Люків, що нам більше не потрібно, що це таке?
Потрібно.
Проведений тендер, і це економія, дев'ять тисяч триста шістдесят залишилося. Для того, що потрібно люк і потрібно на ту кількість люків також цемент.
Угу.
Зрозуміло?
Зрозуміло.
Зрозуміло. Ну, тоді далі, да?
У нас один Воротников нічого не нормально, ні руки, ні.
Розглянули.
Він приватний, ми не можемо йому ще надати.
Ашки,
Та шкет,
Рекомендувати ремонтом.
ашки.
шкет це цемент, а він не хоче нічого, він не пише.
Так я.
А грамоту йому за що дали?
Наталя Віталіївна, це, я не знаю, первинна медична допомога, може, ми не будемо.
Не, не треба, не треба.
Да, не.
Тобто давайте п'яте ні, шосте освіта ні, шкільне харчування вам не потрібно, стоматологія та ж сама.
Ну, да, я буду, щоб не... Давайте я, щоб... А, це ж, я щоб, щоб не путатися, давайте так.
Восьме, давайте.
Значить, п'яте тоді я ми написав, отак буду, теж, що ми не...
Не розглядали окремо, да.
Ні, ні. Так, потім шосте, ні.
Також ні.
Також ні. Потім сьоме.
Сьоме ні. Якщо когось цікавить, то я розказати то можу.
Ні. Ні, ну понятно.
Понятно.
Якщо
Так.
Ну,
будуть питання.
Так, сьоме теж ні, да?
так понятно, що там не
Восьме.
Стоматологія, дев'ятсот тисяч на поточний ремонт виділяється. Це я просто вам розказую.
Ага, ага, восьме, да?
Да.
А так не треба, ми не розглядаємо восьме чи що?
Дев'яте. Ні, восьме.
Ні. Восьме – це стоматологія, те, що я вам сказала.
Ні, ні, дев'яте вже.
Де, а, дев'яте. Також ветерани.
Ветерани.
Там не вистачає сорок тисяч до Дня матері восьмого травня.
Не будемо нічого.
Перенаправляємо з одного виду.
Ну, ми не будемо, воно, воно нас мало, якби так, скажімо, ну, Конкретно комісії.
Ну, я вам Да.
Так, десяте соцзахист міської громади.
Я... Да, це сто п'ятдесят тисяч на ремонт гаража в минулому
Десяте.
Так ми розглядаємо чи ні?
році. Ми з державного бюджету, я просто вам розказую, просто коротенько, щоб ви не розглядаю, просто вам розказую, що це сто п'ятдесят тисяч на ремонт гаража.
Ну, все, все. Да.
Монастирська чотири Т, раніше МСЕКа це було в оренді, вони нам віддали, там була підстанція. Воно такий гараж, але він потребує капітального ремонту. Там дах взагалі негодний, підрахували все, вирахували, що туди потрібно, тому що машинка, вона ж легкова, але спецавтомобіль.
Так а що ми туди ставити будемо?
Машину, ту, що ми отримали для Центру соціальних служб.
Ага.
І два мільйони минулому році на державного бюджету нам виділили
Це
Ні, я просто
тоді.
військова частина чи
питаю.
Ми, це, да, бульвар Шевченка, шістдесят п'ять, біля Жарого.
де, да? Де це? Угу, ну. Все.
Ні, я це задав питання.
Оце зрозуміли?
Понял, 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 понял.
Я думав, все розформірували, значить хай забирають машину і.
Все забрали. Ні, та ні, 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 машини нам ніхто не давав. Це наша машинка, ну.
Ні, ні, хай вони забирають машину, гараж завалили.
Віталіна, я оце сьогодні це саме походив там вокруг, там, оказується, є фундамент біля виконкому. На цілий, на гараж на дві машини. Не закінчений. Може, виділимо гроші і будуть машини стоять прямо на...
Так його ж треба гроші, кришу, мабуть, легше ремонтувати.
Та ні, там невеличкі, ми
Так,
Так, це ж
його
іде, все,
добре.
Да,
ідемо далі.
це...
пошли дальше.
Одинадцяте питання.
Так, одинадцяте у нас іде про внесення
Розглядаємо.
Розгля...
з-
Розглядаємо одинадцять?
Розглядаємо, тому що ми знімали гроші.
про внесення змін до програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру двадцять п'ятого двадцять сьомого років.
Це те, що ми поточний ремонт укриттів шістсот тисяч, що ми зняли з цієї програми і перенаправили на фінансову підтримку житлоексплуатації. В сумі шістсот тисяч.
Ага.
Наступне також.
дванадцяте, да?
Так.
Значить, дванадцятий проект рішення про внесення змін до програми обороноздатності і безпеки держави у період дії воєнного стану на двадцять п'ятий рік.
Це питання щодо наших двох блокпостів, які знаходяться по київським напрямкам, на суму один мільйон п'ятнадцять на облаштування, тобто на укріплення там обладнання.
Так, чотирнадцятий йде про внесення змін і доповнень до програми економічного і соціального розвитку Роменської громади на двадцять четвертий.
Так, розглядаємо і ще правопорядок будемо розглядати.
Ми його розглядаємо чи що ми? А, ну, є у нас
Соцекон, до нас звернулася мешканця нашої громади, вона працює на Талані, в неї онкозахворювання, її потреба чотириста тисяч на лікування, ми їй виділяємо сто п'ятдесят тисяч. Учора обговорювали з Наталією Іванівною, одне, один укол, одна процедура, вісімдесят чотири тисячі. Вони вже виділили її вісімдесят чотири, тепер ми сто п'ятдесят, це майже на два. І залишиться вона там, збір іде на четвертий.
Аби помогло, а Лаврик не хоче нічого.
Ну, це ж я ж кажу, вісімдесят чотири тисячі вони вже, вони перед цим допомагали.
Ні, ну це ж Наталія Іванівна, а то ще є і Лаврик.
Да, ні. Ну, я кажу вам, тобто, стар...
в обличчі Наталії Івановни. Лаврик. Понятно. Ну, заслухали інформацію, зрозуміло.
Дай Боже.
Да.
Так.
Приймаємо так.
Як поможе, хай розкаже.
А оцей правопорядок ми коли будемо його?
Да, перед е, соцеконом. Положить спочатку правопорядок, а потім соцекон. Буде тринадцятий, чотирнадцятий буде правопорядок, а, чотир, а далі п'ятнадцятий і шістнадцятий бюджет.
Ага. Оце. Ага. Ну, ладно.
Знову ж таки звернувся керівник нашого відділення Роменської поліції сто тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів. Вчора на комісії бюджетній було дано рекомендацію віднайти сто тисяч і підготувати проект рішення на чергову сесію.
А Т Ц К не діються.
Я не знаю цього.
Вони їздять на цих машинах, ловлять, все, получають гроші за
Не можу вам
Це
откати.
цього сказати.
п'ятнадцятий чи який?
Це перед соцеконом буде.
Це перед, перед чотирнадцятим буде, да?
Да, ми спочатку.
Це в новому, новому, ну, зміна, да?
Так, це ну, да, буде в порядку
Зміни будуть, да?
Добре. А п'ят, значить, що?
денному. А шістнадцяте у нас буде...
Ні, п'ятнадцяте далі йде у нас. Ми дали про внесення змін до рішення міської ради восьмого
Ну, щас це по-старому.
Не треба.
скликання. А? Не треба, значить, я поки.
М-м. Почекайте, про внесення змін від дев'ятнадцятого нуль третього про перенесення видатків не
М.
Да, да.
треба.
Угу. Так. Значить, шістнадцяте, шістнадцяте бюджет, да?
Оце потрібно, бюджет.
Ну, це понятно, що.
Угу. Про внесення змін до рішення.
Згідно всіх програм і внесені сюди також уже ці сто тисяч,
Які, да, які тільки що
Угу.
що озвучували, так.
розглядали.
І далі двадцять шосте питання.
О, це вже хорошо.
Так, і двадцять шосте про е, присвоєння назви новій вулиці в селі Веселий Степ Роменського району Сумської області.
Де це, де це?
Я такої не...
Де, де, де воно, де? Не,
Мене також запитали, не знаю, там декілька людей, але там був у них чи кооператив, звернення просто є лист, є, ми не можемо не розглянути, повинні.
не було вулиці, не було вообще. Ну, як вулиці не було, по-моєму, вообще, да? Там?
Ой, ви знаєте, та,
Так,
У багатьох селах вулиць нас не було.
я, я
Ні,
ну, так, дали
промовчу.
це ж це маленький там
дозвіл засвоїть, да?
Це ми звертаємося, відділ
хуторок, ну, чи як
А.
містобудування звертається в НАІС, і вони тоді надають
там назвати. А їм же треба зареєструвати
Хорошо, ми, ми
Ми, да, да.
без вулиці.
заслухали, добре, понятно.
Понятно, а без вулиці як?
Ми доручаємо відділу
Все понятно.
Угу.
містобудування, щоб вони звернулися.
А двадцять сьомий про оренду нерухомого майна, що перебуває у комунальній власності. двадцять сьомий.
Так, перше питання для фтизіатрів Сумської обласної ради.
Це ми розглядаємо?
Е, да, це ми розглядаємо. Героїв Роменщини дев'яносто дев'ять, це залізнична поліклініка. Друге питання – це гараж, той, що Монастирська чотири Т, що я вам озвучила, що сто п'ятдесят тисяч по центру соціальних служб. Третє питання, о МСЕК, раніше був бульвар Шевченка шістдесят п'ять, зараз надається в архів в центральній районній лікарні. І четверте, п'яте питання, воно закрите, я не буду озвучувати.
Тобто там, де МСЕК, це буде архів.
І просили, до речі, щоб е, на камеру не задавали непотрібні питання.
Так подождіть, а ви, а як ми повинні оце зараз?
Ну, ти сам розумієш, да.
Ну, я можу сказати вам.
Я можу вам сказати.
Без камери можна?
Е, Антон, тоді ви або призупиніть, будь ласка.
А зупинить?
Так, е, що у нас двадцять дев'яте, двадцять восьме про підтвердження факту перебування об'єктів.
Упорядкування, це дві котельні.
Ми будемо його включати?
Втрачені, так, це ж ваші питання, це ж не тепло, це ж комунальне підприємство.
Угу.
Ми просто підтверджуємо факт того, що воно дійсності наше комунальної власності, рішення міської ради, для того, щоб упорядкувати документи і довести його
Угу.
А яким чином оце те саме?
до логічного.
Я вибачаю, що, що зриваюся.
Ну,
У нас окремі об'єкти появляються незрозуміло, чиї вони.
Яків Іванович, давайте, дивіться, справа в тім, що йде наступне
На балансі не стояв. Чого?
Включай.
двадцять дев'яте про об'єднання об'єктів нерухомого майна Роменської міської громади.
питання
Це таке саме, да?
упорядкування. Місто Ромни, бульвар Європейський, двадцять чотири, це центральна районна лікарня. Раніше в минулому було онковідділення, зараз ми зробили на капітальний ремонт паліативного відділення П К Д є, воно повинно бути одним масивом
М.
Угу. Комплексно.
упорядкування. Зрозуміло?
Да.
Це так, як і перша школа, там було Пушкіна тринадцять, Пушкіна п'ятнадцять.
Так, Пушкіна тринадцять п'ятнадцять, так, так.
Ага, тепер один буде
Із
Про спис...
номер.
двадцять першого року, пам'ятаєте, як
Угу.
Да, ага, тепер один номер буде.
ми... Водоканал.
Так, про списання е, та зняття з балансу комунального підприємства «Міськводоканал» Роменської міської ради основних засобів.
Все. До даного проекту рішення надано повністю весь пакет документів згідно положення про списання основних засобів, всі експертизи, висновки, все інше, все там надано, воно до проекту.
Попередніми сесіями воно було нам передано з управління Ж К Х, вони його не списували, але це воно стояло.
А чого вони не списували?
А навіщо ви приймали?
Так, а що було робити?
А навіщо приймали?
Що було
А наві... А, чи...
Яків Іванович, ну
робити, як воно в нас у дворах
а
ні, ні,
стоїть?
яка різниця, це Ж К Х б списала чи водоканал?
ні. Без різниці.
Різниця?
Вони не робили ці документи. Ви думаєте,
Так,
Чи
так просто документи?
тридцять перше списання основних засобів, але це первинка, ну я не думаю, що
бухгалтер не хоче бумажки писати?
Угу, угу, угу.
вона потрібна. тридцять два також.
тридцять два. Угу, угу.
Передаємо відділу культури, благодійна допомога, там обладнання.
Угу.
Три, а тепер з тридцять третього по тридцять восьме включно всі
тридцять три. Про стан. Угу.
Да.
комісії проголосували за пакет.
Давали об'єднати те сам пакетом.
З тридцять якого?
З тридцять третього і по тридцять восьме.
Першого? Ага. Ага.
Це буде пакет.
Стан виконання, стан виконання, стан виконання.
Ну, програми, ну, тридцять восьме включно.
І по, по тридцять восьме. Угу. Угу.
По тридцять восьме включно.
Ми підтримувати ці всі комунальні будемо, поки війна не закінчиться, а потім...
А тоді, коли вони
А потім тарифи
Тарифи.
зможуть уже тариф, тоді вже не буде.
поміняють.
Тариф буде підніматися, що ж.
Потім піднімемо тарифи, хай виходять з плакатами.
Та ні, там получите, хто виживе, хто ні.
Ну, тоді люди будуть виходити.
Війна закінчиться, не так все швидко буде.
Владу геть.
Шість місяців не можна, після того, навіть коли закінчиться війна.
Да.
Так, далі, воєнний стан. Не війна, а воєнний стан же.
А,
Ну, війни ж нема.
Да.
ну, ну, різниці для мене немає.
Ага.
Ну, да.
Далі тридцять дев'яте, Сергій Анатолійович, адмінпослуги, там законодавство змінилося.
Угу.
Так що ми будемо голосувати?
Не, воно не потрібно.
Значить, і що тоді? І е, сорок два, і сорок три, да?
Сороковою підписання меморандуму, це обов'язково.
А. Угу.
До нас приїде Таращанська міськ, вони приїдуть іще.
А вони приїжджають.
Тепер, тож у нас було ознайомлення із в області, це взагалі всеукраїнський е, конкурс пліч-опліч, де виграли. А вони завтра до нас завітають для того, щоб підписати.
Вони нам морально чи матеріально будуть допомагати?
Е, Це співпраця двох громад, хочу вам сказати. Сильні. Сильні, хочу сказати.
Попробувати надо.
Да. Ні, ми з усіма. У нас наступне місто також приїдуть у травні місяці до нас, також хочу всіх Дубно.
А хто, а хто їх шукає, вишукує, хто їх?
Е, Всі шукаємо.
Комп'ю- комп'ютер <laughs> вибирає.
Всі шукаємо.
І сорок, е, значить, сорок два і сорок три.
Так,
Це об'єднання.
сорок перше, це ви готували його, я впевнена, що ви прекрасно знаєте про звіт постійної комісії.
А.
Конечно, у, там здоровий такий звіт, еле дочитав.
І сорок два сорок три питання, знову ж таки, вони будуть закриті і об'єднані.
А, сорок. А чому я сорок один пропустив?
сорок один ваш звіт.
Так а можна там вкратце розказати без, без камери сорок один сорок два.
Прошу. сорок два сорок три.
сорок два сорок три.
Що ми передаємо?
Тоді, е, значить, дякую, комісію за- закриваємо, роботу комісії і переходимо в свободний режим.
Закривай, закривай.
Да. До питань інших.
<laughs> Да, да, да.
Кажіть.